Доброго дня. Я звертаюся до всіх небайдужих. Допоможіть мені, будь ласка. Я Савісько Наталя Вікторівна. Мого сина Савіська Максима, який народився 2 червня 1997 року і навчався в Близнюківському ліцеї, жорстоко побила міліція. 19 лютого з 14 години по 21 годину його незаконно, без рішення суду, утримували у Близнюківському відділку міліції. При цьому з 14 по 15 годину його жорстоко били, примушували зізнатися в злочині, котрий він не скоїв. Говорили, що якщо не зізнається, відправлять в СІЗО і більше він не побачить батьків. Били по голові кросівками, кулаками, також долонями по вухах. Внаслідок цього дитина отримала струс мозку, втратила тимчасово слух і утворилося безліч гематом на голові. Я зверталася в місцеву прокуратуру, але все одно мого сина і мою сім'ю переслідує міліція. Навіть у шоковому стані, коли він лежав у лікарні, до нього приходила міліція і допитувала його. Допоможіть мені, будь ласка, всім всі небайдужі. Телефонуйте на номер 095 68 42 588.